Зараз будемо телефонувати Євгену. Я Євген, є ще один Євген, мій партнер, тому що ми Жені Шендженю. Але зараз ми будемо <laughs> телефонувати третьому Євгену в Київ. Чому, зараз дізнаєтесь? Треба це підправити причухан. Які люди, привіт! Телефоную тобі, щоб ти якось е, своїм досвідом поділився щодо замовлення з Китаю. Розкажи, будь ласка, що це було за обладнання, тому що це дуже така специфічна історія була.
Я загалом займаюся ремонтом мобільних пристроїв і загалом в цьому напрямку з'явилось таке обладнання, яке допомагає нам прибирати полоси або певні там дефекти з дисплейними модулями на смартфон. І саме зараз я знаходжусь там, де вона і знаходиться, це обладнання.
Mm. <laughs>
Ось воно стоїть. І за допомогою вас в мене воно є.
Так. <laughs> Так, це прикольно. Дуже часто буває, коли до нас звертаються люди, вони краще розбираються у товарі, який вони хочуть, тому що вони його продають клієнтам. А наше завдання вже теж понирити в цей товар, розібратися і знайти найкращу пропозицію. Але в твоєму випадку а, ти сам звернувся конкретно, що тобі треба це, ця історія, в тебе вже якісь контакти з фабрикою були, як я розумію.
Загалом контактів з фабрикою у мене не було. Це таке банальне спілкування через якісь месенджери Аліекспресу. Почали мені впюхувати відносно те, що в них було по факту, але мене це не влаштовувало.
Що така штука, як я розумію, вперше в тебе в Україні вона з'явилася.
І саме перша вона з'явилась, я не помиляюсь, у Львівській області, а потім вже з'явилась і у мене.
А, ага.
Я, мабуть, був другий в Україні.
За скільки екранів ця машина відіб'є себе?
Якщо ми беремо тільки полоси, від вісімдесяти до ста кількість.
Угу.
Якщо ми відновлюємо зображення там певними махінаціями, десь приблизно сто тридцять — сто сорок.
Що ти можеш сказати щодо роботи з Китаєм? <laughs> Якісь, може, свої інсайти?
Це дуже круто, коли є люди десь там, де можуть тобі допомогти щось знайти. На сьогоднішній день без цих людей, ну, майже неможливо, чесно. Це перевірка якості, це якісь формальні моменти, це логістика. І якщо є там людина або компанія, яка може тобі це, тебе підтримати в цьому, це дуже круто.
Добре, тоді дякую за цей відгук.
Дякую вам, дякую вам.
Дякую, Жень.
Ви круті.
<laughs> Дякую, на зв'язочку тоді. Всього найкращого. У, ну дуже класно він так все розповів. Навіть здається, може, що я йому грошей якийсь заплатив, <laughs> але це не так. Я сподіваюся, цей відосик буде комусь корисний. І ті, хто а, працює у сфері, де потрібні якісь бі ту бі апарати, лазери, звернися до нас, і ми допоможемо знайти це обладнання в Китаї, проведемо перемовини і зможемо відвантажити вам в Україну або в іншу країну, де у вас є якийсь сервісний центр або щось інше. Cheers!